З початку повномасштабної війни Рівненщина стала не лише прихистком для переселенців, а ще й майданчиком для збереження та подальшого розвитку бізнесу, як великого, так і малого. Станом на сьогодні до нашого регіону вже релокувалося 39 підприємств, переважно з Харківської та Київської областей. Серед них представники деревообробної промисловості, харчові, меблеві, текстильні виробництва, ремонтні та логістичні фірми. Вже майже рік на Рівненщині працює і компанія, яка тривалий час займається виробництвом металевих конструкцій.
Ми займалися виготовленням бар'єрного огородження, перильного огородження, це для доріг. Для благоустрою ми займалися виробництвом опор освітлення, займалися різними огородженнями, лавочки. Ну, все, що в принципі можна робити з металу, ми це все виготовляли.
Переїхало підприємство з Харкова по програмі релокації бізнесу наприкінці червня минулого року спочатку в місто Дубно, а згодом частково перемістило свої потужності до обласного центру. Вже тут компанія дещо змінила рід діяльності з виробництва металевих конструкцій різної складності на виготовлення банних контейнерів для військовослужбовців, а віднедавна ще й житлових модулів для цивільних.
Хотіли займатися, чим і займалися, але зараз мораторій на будь-яке капітальне будівництво, тільки з військовими цілями можливо щось будувати, але це зовсім не ті об'єми, тому роботи по профілю не було. Ми шукали себе, чим ми можемо зайнятися, тобто ми там зустрічалися і з бізнесом, і з владою, і шукали, де ми можемо бути корисні. І змогли знайти себе в будівництві будиночків для військових.
З осені 2022-го на підприємстві виготовляють банно-пральні комплекси для військових. За цей період зробили вже 7 таких, восьмий на фінальній стадії.
Ми виготовляємо повністю все саме, тобто починаючи від металевого каркасу, тобто дерев'яний каркас, обрешітка, все наповнення, ми все це робимо самі. От, наприклад, тут утеплюється пінополіуретаном. Пінополіуретан кращий за мінвату. Чим? Він більш тепліший, він вологостійкий, що дуже важливо для банного прального комплексу. Все-таки там 5 душових кабінок, гаряча вода, хлопці приймають душ, пар, тобто мінвата сяде, будь-який парогідробар'єр не спасе.
Нещодавно підприємство отримало замовлення на житловий модульний будинок.
Саме жилий він у нас вперше. І це для приватної компанії. Тобто до цього ми працювали завжди з бюджетом, з військовими, то зараз це приватна компанія замовник. В ньому буде просто кухня і 8 спальних місць.
На даний момент виготовляють такі модулі 6 робітників. Всі вони жителі Рівненщини, оскільки харків'яни, які працювали в компанії, вже повернулися додому. До прикладу, електрику Владиславу допомогли влаштуватися в Ледор керівники з останнього місця роботи.
Я працював взагалі на асфальтному заводі електриком. Ось потім з асфальтом там був перекур. І якось так трапилось, що моє начальство мене сюди відправило, а потім я помалу влився вже сюди. Працюю вже тут офіційно.
Влаштували мене. Ну і планую надалі працювати. Мені тут подобається. Моя специфіка — це в основному, типа, провода, ну, я електрик. От. Працюю там з хлопцями, їм допомагаю, вони мені деколи допомагають. То таке. В основному моя професія — це електромонтер, а інше це вже, як сказати, додаткова.
В подальшому компанія готова розширити свої потужності, збільшити штат, однак все залежатиме від об'єму замовлень. За майже рік роботи на Рівненщині вдалося вже налагодити комунікацію із багатьма місцевими фірмами, які постачають матеріали для модульних комплексів.
У нас все метал, дерево, всі матеріали. Єдине, що ми закупляємо в Києві, це душові перегородки. Але ми тут шукаємо, якщо ми знайдемо, де можна це все замовляти в Рівненській області, в місті Рівне, ми з величезним задоволенням будемо це робити, бо нам і логістика трошки вийде дешевше. Ну, тобто це, ну і плюс воно повинно бути все рівненське. Якщо ми працюємо в Рівне, то воно повинно бути все рівненське.
Рівненська область і надалі готова приймати релокований бізнес та надавати йому майданчики для розвитку. Українські підприємства з території, охоплених бойовими діями, всю інформацію про інфраструктуру, пропозиції та об'єкти, придатні для оренди або продажу, можуть знайти на порталі Restart Business in UA.